В Харкові за допомогою сили ТЦКшники запакували хлопчину в бус. Але була трохи драка, ТЦКшники приклали немало зусиль для того, щоб запакувати пацана, нанесли йому деякі тілесні пошкодження. І, як виявилося пізніше, це хлопчина, який був в російському полоні, і він написав заяву до поліції. Він вимагає, щоб покарали ТЦКшників, які неправомірно застосували до нього силу. І ця історія, блядь, вона настільки їбанута. Хлопчина пережив полон, хлопчина повернувся в Україну, і він себе почуває як не людина. Він не може пройти вільно по тій країні, яку він захищав, заради якої він віддав частину себе, частину свого здоров'я. Ви представте, тільки уявіть, що в нього відбувається в голові. Він, блядь, не розуміє, хто, бляха, такі ці ТЦКшники і чому вони себе так поводять. Він захищав їх, а вони просто беруть і застосовують до нього силу. Де справедливість в цьому світі?